Музика – це не просто приємне звучання, а потужний інструмент для всебічного розвитку дитини, особливо мовлення. Ось чому. Розвиток слухового сприйняття. Музика готує вухо дитини до сприйняття мовних звуків, допомагає розрізняти інтонацію, ритм і тембр. Стимуляція мовних центрів мозку. Прослуховування та виконання музики активує ті ж ділянки мозку, що відповідають за мову. Розширення словникового запасу. Музичні пісні та казки збагачують лексикон дитини новими словами і поняттями. Формування правильного дихання. Спів допомагає розвивати діафрагмальне дихання, що є основою для чіткої вимови. Розвиток артикуляційного апарату. Вимова слів і звуків під час співу тренує м'язи язика, губ і щелеп. Покращення пам'яті. Запам'ятовування текстів пісень розвиває пам'ять і увагу. Стимуляція творчості. Музика сприяє розвитку уяви та креативного мислення, що позитивно впливає на мовленнєву активність дитини. Соціалізація. Співаючи разом з іншими дітьми або дорослими, дитина вчиться спілкуватися, виражати свої емоції. Як використовувати музику для розвитку мовлення дитини? Співайте разом. Виконуйте прості пісеньки, лічилки. Слухайте різноманітну музику. Класичну, народну, сучасну. Кожен стиль має свою особливість. Грайте на музичних інструментах. Навіть прості інструменти, як бубон чи маракас, розвивають музичний слух і координацію рухів. Використовуйте музику в іграх. Супроводжуйте рухи, танці, ігри піснями. Читайте казки під музику. Музичний супровід посилює емоційне сприйняття тексту.
Пам'ятайте, музика – це не панацея, але потужний інструмент для розвитку дитини. Комбінуйте музичні заняття з іншими формами навчання, і ви побачите, як швидко зростає мовленнєвий розвиток вашої дитини. Рекомендації. Починайте якомога раніше. Чим раніше дитина почне стикатися з музикою, тим краще. Робіть заняття цікавими. Музика має приносити радість, а не бути обов'язком. Будьте терплячими. Розвиток мовлення – це поступовий процес. Консультуйтеся з фахівцями. Якщо у вас є запитання або ви помітили відхилення в розвитку мови, зверніться до логопеда. Запам'ятайте, музика – це мова почуттів, а спілкування – це основа успішного життя.